Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». І в цій рубриці ми розглянемо ось таке ірраціональне рівняння. На одному з YouTube каналів я знайшов. чотирнадцять хвилин розв'язував автор. Ну, спосіб, яким він розв'язував, ну, м'яко кажучи, мені не сподобався. Звичайно, рівняння є нестандартним. чотирнадцять хвилин, нестандартне раціональне рівняння, безумовно. Але це рівняння, як не дивно, це нестандартне рівняння завдяки певному стандартному підходу, який треба знати, дуже швидко розв'язується, як це не дивно. Тому пропонується вам натиснути паузу, як завжди, спробувати розв'язати це рівняння, потім ми порівняємо наші розв'язки, порівняємо корені рівняння, порівняємо, скажімо, методи розв'язування цього рівняння. Коли я на це рівняння, коли я це рівняння побачив, я звернув увагу, що тут є компонент з іксом х плюс два, є компонент х і є компонент х плюс чотири. Що навело мене на думку використати, ну, я її, це просто сленго, моя, моя сленгова назва, я називаю серединна підстановка. В деяких роликах я, в принципі, її вже згадував. Якщо ми з вами позначимо х плюс два новою змінною, введемо нову змінну t, що тоді буде відбуватися? Тоді х це t мінус два, а х плюс чотири це t плюс два. І дивіться, у що перетвориться наше рівняння. Корінь кубічний t в шостому мінус двадцять вісім дорівнює х t мінус два на t плюс два. Тобто наше рівняння стає ось таким. Корінь кубічний t в шостому мінус двадцять вісім, t квадрат мінус чотири. Ну, тобто вже зразу видно, що це легше, по-перше. І зразу, в принципі, спосіб розв'язування теж, ну, за великим чином нам зрозумілий. Треба піднести, враховуючи те, що в нас ліва і права частина можуть бути як додатніми, так і від'ємними, корінь кубічний. Тому ми просто підносимо до третього степеня. Якщо учні сьомого класу, з сьомого класу не знають таку формулу, я цю формулу, в принципі, можу або нагадати, або повідомити.
Після цього все стає досить легко, але можу сказати, що навіть до піднесення до кубу, до піднесення, ми можемо t квадрат замінити на нову змінну. До речі кажучи, ну я поки цього робити не буду, підношу до куба. Значить, t в шостому мінус три t в четвертому на чотири плюс три на t квадрат на чотири в квадраті мінус шістдесят чотири. Після спрощення отримає ділення ми отримаємо ось таке рівняння b квадратне. Я його навіть не буду розв'язувати, там дискримінантом, заміною розкладу на множники. І скажу, що ми фактично маємо t дорівнює один, або t дорівнює мінус один, або t дорівнює корінь із трьох, або t дорівнює мінус корінь із трьох. Ну, а що таке х? Давайте я спробую виділити. Х у нас х дорівнює, х дорівнює, ми зможемо звідси визначити х дорівнює t мін... Зараз давайте я напишу якось. Е, давайте от сюди я напишу t дорівнює t, х дорівнює t мінус два. Ну так, в принципі, ми вже х знаємо мінус один, перепрошую, мінус один, х дорівнює мінус три, х дорівнює корінь із трьох мінус два і х дорівнює мінус корінь із трьох мінус два. Ось таке рівняння. Ну, давайте так напишу, мінус два плюс мінус корінь із трьох теж буде правильно. Ось таке рівняння дуже, скажімо так, хороше рівняння, і я вдячний автору, що він неправильно розв'язував, тому що якби розв'язував правильно, ролик би там зайняв п'ять хвилин, я б на нього просто не звернув увагу. Ну, розв'язав, молодець, найкращий спосіб. Не гірше розв'язує за мене. Це по-перше. По-друге, все-таки ролик вийде дуже коротким, щоб він не вийшов дуже коротким. Я хочу, для, тобто далі буде такий, ну скажімо так, додаток для вчителів, бонус, да, бонус для вчителів. Значить, цю ідею, цю ідею, давайте я скопіюю, цю ідею досить класно можна використати. Ми можемо, давайте я пофан... вирішив пофантазувати. А що було б, якби тут був, наприклад, квадрат х плюс на шостій степені квадрат? Я залишу місце для е, числа, я не буду писати мінус двадцять вісім. Якщо ми застосуємо ту саму той самий прийом, то ми зрозуміємо, що для того, щоб це рівняння було класним і щоб учні могли його розв'язати в математичних класах, ми сюди бахнемо шістдесят чотири, зеленим хотів промазав, бахнемо шістдесят чотири, і після піднесення до куба в нас мінус шістдесят чотири, мінус шістдесят чотири взаємознищиться, буде ось таке рівняння, я підгляну. Ось таке рівняння, t квадрат за дужки. Те, те, що в дужках розв'язків немає, t дорівнює нулю, і закінчили рівняння. От я на ходу придумав схоже рівняння, да? Схоже рівняння, використав цю мою стандарт, мій стандартний підхід. Але для того рівняння ось цього, яке я придумав, виявляється, що підійде ще один спосіб, як це не дивно. Давайте я його покажу. Ми можемо просто другий спосіб. Ну, давайте, знаєте, що я все-таки, щоб ролик був цікавий, то скажете, що там показав за три хвилини, да там побіг далі. Значить, другий спосіб такий. Я можу використати те, що я придумав рівняння з квадратом, не з шостим степенем, з квадратом. Тому я можу розкрити цей квадрат, як це не дивно. І тут розкрити. Ну, після цього я можу х квадрат плюс чотири ікс позначити t, а можу і позначити t з мінус шістдесят. Тоді вийде корінь кубічний з t дорівнює t плюс шістдесят, піднести до куба, попрацювати. Ну, там, правда, після піднесення до куба, ну, давайте я напишу і далі вже не буду. Після піднесення до куба буде рівняння е, третього степеня з усіма ці чотири компоненти будуть і t в кубі, і t в квадраті, і t, і вільний коефіцієнт, який буде досить великим, тому так, ну так розв'язувати гірше набагато, але розв'язати можна, але розв'язати можна. Тому, шановні учні, шановні вчителі, шановні учні дізналися новий цікавий метод, шановні вчителі дізналися спосіб складання подібних рівнянь. Подякую всім за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно, як завжди. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.